Розпочинаємо усний журнал на тему «Минуще все, лиш слово не мине».
Епіграфами до нього є такі вислови: «Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її». Олесь Гончар.
Без рідної мови, юначе, й народу нашого нема. Володимир Сосюра.
Мова – духовне багатство народу. Панас Мирний.
Мова росте елементарно, разом із душею народу. Іван Франко.
Перша сторінка усного журналу «Голос із сивої давнини».
Слова вмирають, блякнуть? Ні, не блякнуть. І ще в століття перед ними вклякнуть.
Усе минає, а слово лишається. Зникають міста, держави, нації. На порох розсипаються будівлі, пересихають річки, гори перетворюються на купи каміння. Усе стає тліном, а написане слово непроминальне. Воно зберігає і несе крізь віки голос людської душі. Диво написаного, надрукованого слова, слова, яке пережило століття й покоління, одне з найбільших див нашого світу. Писець народився близько 1050 року. З 17 років жив, навчався і працював у Києво-Печерській лаврі. Був не тільки ченцем, а й істориком і письменником. Знав слов'янську, грецьку, латину, інші мови. Старовинні тексти на релігійні книги читав в оригіналі. Крім безсмертної «Повісті минулих літ», перу Нестора належить низка творів. Читання про життя і згубу Бориса і Гліба близько 1081-1088 років, життя преподобного отця нашого Феодосія близько 1091 та інші. Помер Нестор десь у 1113-1114 роках.
Історії народу. Проблема постання письма у східних слов'ян є й досі не розв'язаною. Протягом багатьох років учених цікавлять такі питання: коли і як народилася слов'янська писемність, слов'янська абетка і чи мали наші предки до цього якісь інші знаки?
Перший історик слов'янської писемності, учений, чернець-чорноризець Храп, який жив у X столітті при дворі царя Симеона, у книжці «Сказання про письмена» розповідає про два етапи розвитку слов'янської мови. Перший, коли слов'яни ще були язичниками, тож писали й ворожили за допомогою рисок і зарубок. Другий, коли вони запровадили християнство, тож почали писати грецькими і римськими письменами. Але це письмо не було пристосоване до слов'янської мови.
Письмо у вигляді черт і рис використовували для позначення кількості тварин, рослин, осіб. Черти і різи – це поєднання рисок і прорізів різної форми і довжини, нанесених на глиняні предмети дерев'яного вжитку, дерев'яні дощечки. На жаль, ще й дотепер їх не розшифровано.
Перший алфавіт для наших пращурів створили великі просвітники Кирило і Мефодій. Константин філософ Кирило і його брат Мефодій походили з Солуння, сучасні Солоніки. Їхня мати була грекиня, а батько болгарин, тому вони з дитинства знали як грецьку, так і мову солонських слов'ян.
Костянтин, здобувши освіту в Константинополі, знав східні мови – латину, арабську і старослов'янську. Був талановитим філологом, працював бібліотекарем у Патріаршій бібліотеці, викладав філософію у Вищій Константинопольській школі.
Мефодій був правителем однієї провінції Візантії, а згодом став помічником Константина у літературній та освітницькій діяльності.
У 862 році Михайло послав Костянтина і Мефодія до Моравії, де вони мали вести церковну службу слов'янською мовою. Перед від'їздом до Моравії Костянтин розробив слов'янську азбуку, а вже у 863 році вони відправили до Велеграда богослужбові книжки, перекладені слов'янською мовою.
Журналу «Становлення і розвиток письма».
Існує два різновиди старослов'янських писемних знаків – кирилиця і глаголиця. Глаголиця – одна з найдавніших слов'янських азбук, налічувала 40 знаків, які мали числове значення, із позначкою типу. Її склав Кирило на основі прадавніх слов'янських письмен. Була поширена в X-XI століттях у Київській Русі.
Кирилиця – один із найдавніших слов'янських алфавітів, створений у середині IX століття Кирилом і Мефодієм на основі грецького уставного письма з додаванням деяких винайдених ними літер, налічує 45 знаків, які мали також і числове значення, близька до глаголиці. Є думка, що Кирило сам створив глаголицю, а пізніше із Мефодієм кирилицю. Ці дві абетки існували паралельно, але поступово кириличні знаки, які були простіші, витіснили глаголицю. Кирилицею послугувалися всі слов'янські нації, які сповідували православ'я аж до 19 століття. Склад і форма літер часто змінювалися.
Устав був витіснений півуставом. Він мав менше літер і було спрощене написання їх.
Від 14 століття відомий скоропис. Він характеризується дрібнішим написанням літер. Кириличне і глаголичне письмо було злиттям без проміжків між літерами і словами.
У 14-17 столітті виник староукраїнський алфавіт, який базувався на кириличному скорописі і складався із 43 знаків, які також мали числове значення. Між словами робилися проміжки.
В основу гражданського шрифту ліг кириличний скоропис, запроваджений у Росії реформою Петра І 1708 року. Мав 32 знаки, слова ж не скорочували, додаткових знаків не використовували.
Кулішенка її створив Пантелеймон Куліш, використав у записках о Южной Руси, том 1 1856 року та в граматиці 1857 року. Прикметні особливості: літера «і» замість «и», літера «и» тощо.
Слов'янська існували від кінця IX століття, паралельно, не змішувалися.
Староукраїнська, 14-18 століття.
Новоукраїнська, кінець 17 століття.
Сучасна українська літературна мова.
Восьма сторінка. О слово рідне, України слава.
Сучасна українська літературна мова пов'язана з конкретною датою, виданням Енеїди Котляревського у 1798 році. Відома поема стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою всупереч тогочасній традиції користування книжною українською мовою в писемній практиці. Конкретні сфери якої, зокрема книгодрукування, поступово зводилися нанівець заборонами на українське слово, що їх розпочав Петро І.
Ще одна дата – 1840 рік, коли вперше було видано «Кобзар» Тараса Шевченка, є доленосною. Відтоді українська мова стала на важкий, але плідний шлях розвитку і нормативної стабілізації. На цьому шляху перепони і перемоги, сльози і радощі найкращих українських синів і дочок.
О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі. Тебе Валуєви жорстоко розпинали, а ти возносилось і не каралось ні.
О слово рідне, подарунок мамі, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Народ.